П'ять фраз самозради, які з'їдають твою самооцінку. "Я потерплю." Звучить ніби сила, але насправді ти ніби кажеш: мій біль неважливий. Важливіше зберегти тишу. Кожне "я потерплю" – це мінус до твоєї самооцінки. Головне, щоб всім було добре. Звучить благородно, але переклад простий. Мене можна стерти, аби комусь було комфортно. Це не турбота, це самознищення під маскою доброти. Ти не робиш добро, ти програмуєш інших, що твої межі можна не враховувати. Мені багато не потрібно. Ніби скромність, а насправді це звичка жити на крихтах і переконувати себе, що ти не голодна. Твоя цінність не у відмові, а у здатності дозволити собі більше. Може, я перебільшую? Це класичний газлайтинг тільки проти самої себе. Ти починаєш сумніватися в реальності власних відчуттів, бо так колись тебе вчили. Твої емоції зайві. Кожне "я перебільшую" – це крок назад від власної правди. Як скажете, ніби вічливість, а всередині це зречення свого голосу. Це згода віддати кермо свого життя іншим і залишитися пасажиром. Самозрада завжди звучить невинно, але в реальності це щоденний ритуал відмови від себе. І поки ти повторюєш ці фрази, твоє життя стає чужим сценарієм. А детальніше про це розповідаю на інтенсиві самооцінки. Читай в описі.